Кап дві тисячі двадцять два. Матч між е, тріумфаторами е, Платини і Gold Divisions між собою. Еф ка Донбас та Салютем. Давайте ми познайомимося із їх заявками. Еф ка Донбас. У воротах Володимир Саківський. Шилов намагався відібрати. Саківський залишився, віддав назад і пробиває. Ярослав Заворотний. Добре. Шилов здорово. Шилов. Шилов. Шилов продовжує моменту. Салютема. Дивізіону. Ці колективи не зустрінуться, але розіграти суперкубок еф ка Донбас. Гол який Віталій Денюшкін! Віталій Денюшкін, Віталій Денюшкін, голкіпер долучається п'ятим, і він зараз явно забиває свій найкрасивіший гол у нашому турнірі. Віталій Денюшкін! Віталій Денюшкін, ну дев'ятку воріт Василя Яманка, просто без шансів для останнього. Друзі, це прекрасний гол. Помчав до лави запасних Яблонько. Вийшов е, Степаненко. Заворотний, а на нього пас. Заворотний робить рахунок два нуль. Ярослав Заворотний. Восьма хвилина і еф ка Донбас уже подвоїв перевагу над Салютемом. Як треба налаштовуватися і як треба грати подібні поєдинки, матчі. Салютема в нашому чаті. Салютем наразі поступається нуль два. Ну а перший тайм потроху наближається до свого екватору. Ардашников пропускає на Кличка. Кличка, можливо, із ударом. Пробиває він. Яманко парирує. Суперник обікрав. Заворотний. Заворотний, заворотний, скільки простору було. І ще пауза, просто, просто статика.
Жеріков. А ось він і пробиває, а Денюшкін ногами. Євгеній Яблонько. Степаненко. Ардашніков, Степаненко. І ось у коридор. Яблонько. Момент. Голкіпера відіграв, забив три нуль цей рахунок. І Євгеній Яблонько. Це його гол. три нуль. тринадцята хвилина матчу розпочалася. ФК Донбас потроює свою перевагу над Салютемом. Від стража воріт. Він п'ятим долучався, певна річ. У порожній, що поцілить зараз. Ні, не заб'є Віталій Грушко. Пробиває нього і Зайцев повернув. Шилов. Жеріков. Жеріков центром. Федосюк скидає, повинен забивати. Забиває Зайцев. Салютем. Салютем організовує своє перше взяття воріт. сімнадцята хвилина. три один на табло. Рахунок змінився. Лік своїм голам харків'яни щойно відкрили. Зайцев забиває після скидки від партнера. Ліворуч, Степаненко. Ардашніков. Ардашніков зараз віддасть Клочко на третього. А не точно Клочко. М'яч не торкає. сорок хвилин між собою. І ще один трофей, ще один кубок. Суперкубок R-CUP дві тисячі двадцять два. І для себе дуже скромний перший тайм і забив лише одного разу. В роздягальню фактично забивав Салютем, але і пропускає Салютем зі стартом другого тайму. Зараз Віталій Грушко робить рахунок чотири один. Друга хвилина лише по перерві розпочалася. Рахунок чотири один на користь ФК Донбас. Знову в три голи. Колектив номінальних господарів лідирує. По сигналу Салютем розігрує із центрального кола. Салютем другу половину гри розпочав із голкіпером, не з п'ятим польовим. Жеріков перехопив момент, але Денюшкін знову ногами. Федосюк. Жеріков. Центр. І Зайцев. Удар по воротах. Хто переважив? Невдало Федосюк чи блискуче Заворотний? Я думаю, що блискуче Заворотний. Шилов бореться. Шилов. Зайцев. І знову його спроба. Денюшкін на місці. Шилов. Жеріков. Василенко. Василенко. А там Грушко. А там... Тут момент може бути. Падіння виконавця Салютема в штрафному майданчику, а тим часом м'яч залітає у чужі ворота. У ворота харків'ян влітає ще один гол апеляції Провар з боку Салютема у ворота ФК Донбаса. Заміна голкіпера відбулася у помаранчево-чорних. Негель міняє Денюшкіна. Шилов біля м'яча. Шилов чи Негель? Шилов. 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 чотирнадцята хвилина другого тайму. чотири два. Олексій Шилов відіграє один гол для Салютема. Ну а Володимир Негель, схоже, з'явився лише на мить, лише Коли пенальті виконували суперники, Денюшкін повертається у рамку. Ардашніков. Степаненко. Заворотний. Ногу Федосюк виставив. Момент. Жеріков. Жеріков. Денюшкін. Зайцев. Сильний прострільний пас, але не точний. Ще пропонує себе Василенко. Він із м'ячем. Василенко. А чи встигне? Ні, не встигне. Заворотний за ним на дальню. Напевно, не дуже точно. Ардашніков. Заворотний. І вперед. Над головою Денюшкін. Саківський. Яблонько на третього. Денюшкін віддає. Ще є суперника Яблонько. Жеріков. Не знаходить. Свисток. Шилов робить забігання. Федосюк розіграє штрафний через Жерікова. Низом. Низько під ноги за чотири два. ФК Донбас вкрай близький до того, щоб здобути ще один трофей. Можливо, в порожній Денюшкін заб'є. Денюшкін заб'є в порожнє перед самим фінальним свистком. п'ять два. Явно це ем ві пі е, гри Віталій Денюшкін. Два сьогодні забитих м'яча, безліч сейвів. А фінальний рахунок гри п'ять два. ФК Донбас виграє Суперкубок R-CUP дві тисячі двадцять два. І з чим ми вітаємо команду Андрія Клочка. Свій трофей вони отримають за кілька секунд.